Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми з вами подивимося красивезнішу гру Manor Lords. Це стратегічна гра, яка дозволяє відчути життя середньовічного лорда. Нам треба перетворити наше стартове село на галасливе місто, керувати ресурсами та виробничими ланцюгами і розширювати свої землі шляхом завойовувань. Тож давайте вже починати і дивитися на гру зсередини. Нова гра. Демо-версія лише англійською, як завжди, і в нас є лише одна гра на вибір. Розвиток. Ви перший лорд, який заселив ці землі, почніть з нуля і побудуйте процвітаюче середньовічне місто. Треба обрати, як ми виглядаємо. Ну, наприклад, ми будемо леді TORIYA. Тут можна дуже складно налаштувати наш герб, різні малюнки можна тут обирати, різний фон, символ, навіть отут можна щось обрати, якийсь малюночок і картинку, яка буде на самому гербі. Мені це нагадує герб Харкова, <laughs> тому я оберу його. Тож далі. Ресурси давайте подвійні. А це в нас як швидко люди починають залишати місто, якщо ви погано керуєте. Ой, я не хочу, щоб ви залишали. Будьте толерантні, будь ласка, не йдіть від мене. Погодні умови збалансовані. Все, давайте починати вже. Ось така в нас територія. Дивіться, справжні люди тут ходять, а не якісь там незрозумілі модельки просто, а трава яка, ай, краса. І, до речі, тут можна ходити, дивитися ось так на твоє поселення, дивіться. Я, правда, схожа на бородатого дядьку, ха, проте рудого. І ось так в мене чоловіки тут живуть, розумієте, трава, як, боже, як красиво. І в мене є бик, до речі, бик. Не знаю, чи бачила я в інших іграх, щоб якась тваринка допомагала переносити ресурси. Тут тварина переносить оці колоди. Розумієте? Це кайфово. Тож, давайте вже починати грати. Подивимось, що в нас тут за ресурси. В нас тут є і ягоди, і тваринки, і залізо. Прикольно, тут у нас все поруч. Зручненько ми тут поселилися. Наше перше завдання – побудувати зерносховище, табір лісорубів, табір мисливців та склад. Приймаємо і давайте одразу будувати. До речі, дороги. Боже, тут взагалі це щось особливе. Ми прокладаємо дорогу, щоб люди за допомогою візочків переносили речі. Тому давайте дорогами не нехтувати. Так, у нас тут наша територія, тут у нас будуть лісоруби, мені здається, буде дуже зручно, якщо ми тут зробимо лісорубів. І якось ось так сюди проведемо. Давайте ось так до нашого бичка зробимо дорогу. А де в нас ягоди? Унизу. Отак от проведемо до низу. Можна ще й отак зробити. О, щоб вони ходили там, де їм потрібно. Першим, що ми будемо будувати, це склади, бо наша їжа і деревина, ось це, будуть псуватися, якщо ми їх не перенесемо. Склад з їжею я хочу побудувати десь посередині між ягодами та тваринками, тобто десь прямо саме отут, нічого собі. Добре, нехай. А склад з ресурсами, і так як у нас будуть отут і лісоруби, до речі, і залізо, якщо ми туди встигнемо дійти. Давайте з цього боку, щоб не псувати дерева. Все, і люди, йдіть, будь ласка, працювати. Давайте трошки пришвидшимо. І одну людинку одразу наймемо до нашого бичка, щоб не помер з голоду і переносив речі. Дивіться, він бере колоду і несе на будівництво. Ви колись бачили таке? Це наш перший будиночок. Швиденько отак от будуємо. Камінчик до камінчику, колодка до колодки. Ви бачите, яка краса взагалі, як вони поетапно будують його. Це вам не Foundation, де 3D-моделька з-під землі вилазить. Давайте сюди наймемо одразу двох людей, щоб вони пошвидше перенесли наш хліб. Ось, і наступне, що ми будуємо, це наш склад для деревини. Бичок приніс нам колоду. А що ти тут стоїш? Чекаєш. Стоїть. Бачите? Сюди також ми наймаємо людей одразу, нехай переносять. Я хочу подивитися від третьої особи, хочу на це подивитися. Дивіться, яка краса. І тут щось, і там щось. Вон є візочки, бачите? Два візочки в нас вже є. Ну, краса, просто капець. Краса. Так, давайте швиденько вже розносьте. Нам головне зараз хоч щось одне віднести, щоб далі будувати. Бо воно псується. Щось зіпсувалося. Дощ починається. Зараз взагалі все зіпсується. А ну швидше! Знов зіпсувалося. Так, все, їжу вони перенесли, і мені здається, що якщо я їм зроблю отак дорогу, то вони будуть швидше це переносити. Я не впевнена, але ми можемо перевірити це. Так, наступне, що ми будемо будувати, це, звісно, будемо рубати ліс. Бо нам дуже потрібна деревина. Можна взагалі дорогу тут продовжити. Бо там же залізо, і нам все одно туди потрібно буде колись йти. Ось. І тоді ось тут у нас буде цей табір. Отак чудово. Боже, а це що? Я це не хотіла будувати. Набудувала вже. Дякую. Зараз нам побудують табір лісорубів. От бик в нас працює краще за всіх, розумієте? Вже приніс щось. Вон будиночок якийсь у нас виходить тут. Є, сюди ми наймаємо двох.
Let's go, people.
І двох прибираємо поки що з їжі.
Бо деревина нам дуже потрібна, тим паче я щось витратила просто так. А де ви будете рубати дерева, давайте от поки що отут, от прям, щоб добріше було видно, куди йти там за залізом. Все, ви тут рубаєте. Це ми перенесли. Так, дрова ми також перенесли. Давайте будувати тепер за ягідками будемо ходити. Де в нас ягідки? Унизу. Отак побудуємо наші ягідки.
Get to work!
Вже біжить, біжить наш бичок, несе наші колоди. Ще цікаво, що люди, які зараз не зайняті, тобто ті, хто в нас на складах, вони і будують, бо носити на склади ще нічого не здобули. Отак побудували в нас, тепер можна ягідки збирати. Давайте ягідки ми збираємо, де в нас там територія. Ось тут, ой, як малувато ягідок, ну нічого. І наймаємо одного.
Let's go, people.
І звідси забираємо одного. Я насправді хотіла побудувати і одразу мисливця. Давайте отут зробимо, бо м'ясо краще навіть за ягідки, тому нехай будують і це.
Get to work, lads.
Напевно, ягідки ми поки що не будемо навіть збирати. Давайте так зробимо. Все, в нас дві людинки працюють ось тут. Одна людинка слідкує за бичком, і одна людинка в нас мисливець. Отут, будь ласка, здобувай нам м'ясо. Нове завдання – побудувати колодязь і місця для забудови. Тобто тут ми не будуємо будинки самостійно. Ми лише показуємо територію, а вони вже будують. Ну, схоже на Foundation, але трошки ні. Де в нас підземні води? Ой, лише тут. Як погано. Тоді отут треба колодязь ставити. Дивіться, отут у нас буде колодязь.
Let's go!
Отут тоді в нас буде дорога. О, можна звідси, до речі, дорогу отак протягти. З'єднаємо з колодязем. І отут у нас будуть будиночки. Напевно, так і буде. Так, давайте. В нас є 11 деревини. Давайте спробуємо намалювати. Дивіться, як треба малювати. Я хочу ось тут два, напевно. Такі величенькі хочеться. Отакі два. Я просто хочу залишити ці дерева. Я не знаю, навіщо. Нехай буде поки що два. У мене 5 людей. 5, тому мені потрібно 5. Чи не потрібно зберігати ці дерева? Не знаю. Хочу один будиночок побільше. Ну, та два маленьких ще. Чи можна навпаки два ще довші? Отак, такі довгі. Все, нехай будують собі будиночки, потроху помалу, і в кожного буде будиночок. У нас деревини вже нема. Мені, звісно, потрібні люди на складах, щоб от звідси, бачите, в нас вже одна є деревина, тут було б вже дві. Ну нічого, якось зробимо. Колодязь важливіше. У мене є одна людина, яка не працює. От вона буде зараз будувати. Є в нас колодязь. Добре, і тепер територію для людей.
Вже один будиночок в нас є, і нам кажуть, що нам треба слідкувати за нашими запасами їжі та дров, щоб люди не були голодними та холодними, бо вони можуть проти нас встати. Нам це не потрібно. Дивіться, в нього є тут будинок на території. Давайте паузу знімемо. Ось такий будиночок, такий гарненький. Дивіться, нічого собі. Ось такий склад якийсь маленький, напевно, під дрова. І тут щось у нього стоїть. І в нього навіть є туалет, дивіться. Нічого собі, бачите? Доріжка до туалету йде. Красиво. І отут наче буде туалет. <laughs> Тобто в нас одна людинка вже повинна тут жити. Чи ще ніхто не живе? Напевно, ніхто не живе. Вода є, дрова є, їжа є. Ще потрібен одяг, потрібні розваги та віра. Але поки що в нас цього нема. Нам спочатку потрібно взагалі будинки побудувати, а потім вже будемо їх покращувати умови для життя. О, хтось заселився сюди, дивіться, і в нього є дружина. Ви ще не бачите цього, але в нього є жінка. Ось, у нас намальовано, що в нас 6 чоловіків і одна жінка. 6, серйозно, я бачу лише 5 робочих рук. Ну, добре, нехай. Другий будиночок також готовий. Зараз сюди також хтось поселиться. Тепер 8 намальовано. Чому вони не працюють тоді? І тепер велику ділянку ми будуємо. Там, де в нас велика ділянка, ось цей найбільший дім, я хочу тут додати город. Бо можна до будь-якого будинку додати або город, або курей, щоб вони несли яйця, або коз, щоб вони давали молоко. От можна додати город. Він не працює взимку, але зараз у нас не зима, а літо, тому давайте додамо город. В нас з'явилися, дивіться, 4 аж ділянки, де можуть працювати люди та саджати собі овочі. До речі, жінка, дивіться, вона пішла до колодязю набирати воду. Отак, набрала і пішла собі. Пішла собі працювати на город. Давай, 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 покажи нам, як ти працюєш на городі. Я хочу подивитися на це. Пішла, віднесла водички додому та працює, саджає якісь овочі. На жаль, я не можу у кожного зробити город, бо город коштує в нас інструментів. Бачите, один інструмент. А в мене лише один залишився. Я не знаю, чи потрібен він мені ще для чогось, я так далеко не заходила, але зараз будемо дивитися. Ще один будиночок в нас є. У нас вже 12 людей намальовано. Чи означає це, що я можу найняти більше людей сюди?
Hey, give us a hand over here.
Ні, в мене більше нема людей, які можуть працювати. Тоді, будь ласка, йди звідси. 34 тваринки, до речі. Тобто вони можуть закінчитися. І щодо ягід, Насправді ягоди ж недоступні взимку. Давайте звідси заберемо на ягоди. А будиночки, до речі, різні. Дивіться, в них дах різний тут. В різних місцях стоять туалети, наприклад. У нас останній будиночок закінчать будувати. Є! Ура! І в нас нове завдання. Зробити апгрейд до трьох будиночків, побудувати продуктовий кіоск, кіоск для дров та лавку з одягом. Ух ти! У нас є тут навіть це. Давайте спочатку будувати торговлю. Так, нам потрібно торгувати, тому будемо саме цим займатися. Напевно, давайте якось отут навпроти оцих двох будиночків. Хочу невелику таку торгову діляночку. Я не знаю, чи вистачить мені. Сподіваюся, що вистачить. Так, побудувати. І тут тепер ми можемо ставити кіоски з деревом, отак посередині, напевно.
Get to work, lads!
Тепер з їжею. А от я не знаю, чи потрібно мені... А, це не їжа. Це в нас ці дрова. Добре.
Let's go, people!
І одяг. А їжа що? А в мене немає ресурсів. А щоб були ресурси, мені потрібні люди, які будуть їх сюди переносити. Розумієте як?
Come on, people.
А от сюди тоді нехай йдуть люди, яким нічого робити. І давайте ще оцю дорогу, де вона там закінчується, оцю, сюди подовжимо так. Щоб через наше поселення... Ой, до речі, мапа. <laughs> Дивіться, скільки всього. Можна тут нові території собі діставати за допомогою війн, але у демо це недоступно, тому ось. <laughs> Можете побачити, які в нас тут території є. Ми живемо ось тут, можна так приблизити, оп, і ми вже вдома. Тут в нас працюють, тут в нас працюють. Всюди працюють, крім нашого зерносховища. Але тут у нас буде працювати людина, коли їй нічого буде робити. У нас зараз літо, тому давайте скоріше, скоріше щось робити. Зима вже поруч. У нас вже є прилавок з їжею. І мені потрібно сюди воркерів наймати. О, капець. Ну, я поки що насправді не хочу. О, в мене переповнився склад. Добре, раз він переповнився, то йди сюди працюй. <laughs> Це просто.
Let's go, people.
У мене вже 15 людей, 5 сімей, ось 5 робочих рук і один бик. О, а тут у нас вже дрова принесли, дивіться, аж 16. Ну, зараз дівчата їх заберуть собі. Ой, а тут же щось росте. Дивіться, тут капуста в нас, тут морква, напевно, а тут буряки. Класно. Це дуже чудово. Що в нас там по дереву? Є вже дерево, я вже не пам'ятаю, насправді, навіщо воно мені було потрібно. Я будувала ось це. Ось так будуємо одяг. Але ми не можемо ще одяг робити. Ось що. Розумієте, у нас немає ще одягу, який я можу продавати. Ось у нас релігія, до речі, а ось таверна. Але нам не потрібна ще вона. Нам потрібно робити одяг, правильно?
Давайте шукати одяг. Ось, ми можемо обробляти шкіру та робити з неї одяг, чи що? Можемо? Я не знаю. У мене так мало людей. Ну, це вже в нас ще закрито. Дивіться, ще тут є поля, на яких ми можемо вирощувати жито та льон. Можемо його збирати. Тут у нас люди будуть працювати на цих полях. Або можемо овець вирощувати. Коротше, я насправді не знаю, у мене нема людей, нема робочої сили. Я сподіваюся, тут шкіру будуть продавати. Он, дівчата вже забирають, не встигли покласти сюди якусь їжу, вони вже забрали. Що там про покращення? Я б хотіла тебе покращити, звісно. Для покращення нам потрібно, щоб наші всі оці ромбики були зелені. В нас не зелене ось це. Тобто мені потрібно ще щось продавати. Ти тут що продаєш? А, хліб і ягоди. То йдіть і купуйте їх. І м'ясо в мене тут є. Багато м'яса, до речі. 11. Так, давайте звідси йдеш сюди, а тут нехай працюють ті, хто можуть. І тут також є. А, тут ти працюєш вже, чекай, ні-ні-ні. Давайте перевіряти. Ягоди в нас збирають, тут в нас, давайте більше людей. Тут один, там один. Все, давайте поки що так. Ой, в нас вже осінь. Ой-ой-ой, а що робити? Так, давайте думати, думати, думати. Нам потрібна їжа. Чому тобі не подобається? Можливо, ще один маркетплейс? Так, в мене тут, на маркетплейс, дивіться, і ягоди і хліб. О, і м'ясо. Все, сюди м'ясо принесли. Давайте купуйте. Швиденько купуйте, я хочу вас підвищити вам рівень. Знаєте, чому в мене нових людей нема? Бо я не побудувала їм місце для заселення. У мене лише 5 будиночків. Чому вони сюди будуть йти? Правильно? Правильно. Давайте там буде маленький будиночок. Тоді мені потрібно когось звільнити. А давайте тоді от звідси звільнимо одного. Нехай будує. А я така, чому в мене нікого нема? Чому нікого нема? Бо будинків нема, де їм жити? Смішна я, звісно, так. Боже, яка краса тут, чому ти не саджаєш? Не встигла, не? Вже осінь, люба моя, не встигнеш. Так, будують будиночок новий. У мене 15 людей. Їх потрібно годувати. Їм потрібно багато чого. А з м'яса я, до речі, нічого не можу робити. І мені, напевно, треба ось це, щоб робити дрова. Давайте зробимо також. Зараз люди до нас прийдуть. О, нова людина! Ура! Ура, ура! Давай сюди. Тобто, все ж таки, мені потрібно будувати будинки. Поки нема будинку, ніхто не приходить до мене. Ну, все логічно насправді. Давайте з цього боку ще зробимо. Ось так. У мене нема деревини. Коротше, зараз ще одна людина буде. Чекай, чекай, чекай. Зараз. О, дивіться, в мене не вистачає їжі та дров. Дровами буде займатися зараз людина. Будь ласка. І ти також вирубуєш дерева, так?
Ну, давай ти звідси будеш вирубувати. А ви тут що, вже вирубили? Отут вирубуйте. Ви давайте працюйте, працюйте. Зараз будуть дрова, будуть. Ти зібрав усі ягоди? А, бо в нас осінь, напевно, тому. Тоді йди звідси, йди сюди працюй. Ні, тут вже є людина, тоді сюди йди. Давайте, якщо хтось звільниться, то йдіть сюди працювати. Так, в мене є один безробітний, це чудово, бо він може будувати будиночки. У нас є 6 колодок для цього. Ну так, 3 будиночки, давайте. Їжі на 5 місяців, а палива лише на 2. О, а це погано звучить. Ну зараз ми працюємо над цим. О, до речі, що ти тут сажеш? Теж капусту. Ну, добре. Ман, хлопці як швидко все будують. Давайте сюди наймемо ще людинку.
Come on, people, get to work.
Там буде 2 людинки, тут один, тут один. А все зима. Капець! Дуже швидко це відбувається. Їжі нема, не вистачає. О, добре, тут, напевно, можна на паузу поставити, чи ні? Дивіться, в нас вже на 11 місяців є цих дров. Ну, нехай працює добре. А от їжі на 6. Можливо, ще одних цих поставити, але тут лише 22 тварини залишилося. Ну, поля треба будувати, розумієте як? Можливо, давайте цим і займемося. Тоді поля в нас будуть, родючість ще тут є, отут зеленувата. Тоді поля в нас будуть ось тут якось. Давайте ось таке велике поле. Угу, не хочу таке велике поле. Ну, давай невелике. Я хочу подивитися, скільки місця. 4 деревини, 1 ресурс. Я чекаю. <laughs> А, і все, мені не вистачає знову палива. Так він там працює. Він же працює там, все добре. Ну, давайте ще одного туди наймемо.
Let's get to work.
І на їжі в мене двоє. Все добре. Тут в мене також є люди. Можна ще сюди найняти.
Let's get to work.
Капець, в неї змерзла капуста. Я не можу підвищити до другого рівня, розумієте? Воно не хоче. Треба, щоб все зелене було. Не вистачає їжі, та вистачає вам всього. Ну, треба робити ферму. Що там, деревини нема? Та є там деревина чи нема? Ну тут рубай. Займатися давайте. Я б ще з заліза щось хотіла подивитися, але мені щось підказує, що ми не встигнемо. Ми завершили ще один будиночок, зараз ще одна сім'я до нас приїде. Я сподіваюся, що у нас з'явиться деревина, з'явиться. Не розумію, чому її нема взагалі. Це тому, що ви так швидко її перероблюєте, чи що? У вас своя територія. А ви взагалі як тут? Рубаєте дерева? Так, дивіться. Рубають.
І повз нас тут проїжджає торговець, з яким ми ще не можемо нічого робити, бо в нас немає будиночку потрібного. Ось цього. Та нам і торгувати нічим, якщо чесно. Дивіться, у нас їжі є 51 м'ясо, 22 овочі, 58 ягід, 5 хлібу. Вони, розумієте, кажуть, що в нас немає їжі різної. У вас ой, там багато різної їжі. Можливо, сюди людину потрібно найняти?
Hey, give us a hand over here.
Ну, давайте. Звідси поки що приберемо, отак поставимо. Ну, якщо я тут людину поставлю, буде краще. Ці камінчики не можу прибрати. Так і що я сюди людину найняла? Вже січень, люди, ми зараз програємо цю гру. Де моє дерево? Вони щось взагалі не роблять. Або я не розумію. А якщо ми цю тваринку... А, ліміт, в мене вже нема. Я не можу більше поставити. Чого ти не носиш мені деревину? Людина тут є, яка за тобою слідкує. Я не розумію. Нуль. Нуль деревини. Вони що, взимку не добувають деревину чи що? Мені здається, вони зламалися. Вони не хочуть здобувати мені деревину. Дивіться, олень. А де люди взагалі? Хоч хто-небудь. Ось ти де? У будинку. Ти що? Ти робиш що, Боже, ти так... Що ти робиш? Напевно, ти їш м'ясо. Дуже страшно. Вони в мене зависли чи що? Так, капець! Схоже, я доклікала тут. Зупинити, продовжити. Коротше, все. <laughs> Наше демо закінчилося, бо я не можу керувати людьми, вони нічого не роблять. Наче я на паузі, але я не на паузі, бо в мене йдуть пори року. Вони всі зависли. Капець, game pause, ну зараз так, а зараз ні. От де ти? Он стоїть і все. Все, я все зламала. Ну, як завжди, я люблю все ламати. Ой, коротше кажучи, ось така красивезна гра, я буду дуже чекати її релізу. Я от вийде вона, і я одразу буду її проходити. Бо це дуже крутезна гра. Єдине, що в мене не дуже витримує комп'ютер, я сподіваюся, вони щось зроблять з оптимізацією, бо гра красивезна і займає багато місця на комп'ютері. Коротше, пишіть у коментарях, що ви гадаєте про цю гру. Ставте вподобайки та bye-bye, бумдіки, bye-bye!